Всім привіт! ХП Автолью на зв'язку. Сьогодні маємо для вас дуже класний кросовер за невеликі кошти. Ось така Mazda C X сім, це дві тисячі одинадцятий рік, рестайлінгова модель, дуже крутезно виглядає. Тут же рестайлінгові бампера, оптика, також легкосплавні диски. По колу виглядає дуже гарно. Має ось такий, це називається хром-пакет навколо вікон і знизу по дверях. Також, а, і ручки. Присутній безключовий доступ. Ось такий вигляд позаду, роздвоєний вихлоп, гарна оптика. Завжди мені в цих Маздах подобалося. По багажничку є присутня шторочка. Все працює. Також власник попередній встановив килимок, щоб завжди все зберігалося в гарному стані. З цієї сторони також зауважень якихось критичних немає. Є отут невеличка протертість, але це дрібниці, скажімо так. По салончику. Салончик в гарному стані, шкіряний. Зауважень якихось критичних я не бачу. Та як це дві тисячі одинадцятий рік, рік, то вони мають можливість тут бути. Попереду. Також, до речі, переднє сидіння з електроприводом і водійське з пам'яттю. В гарному стані. Зараз зробимо запуск, більш детально розкажу по комплектації. Акустика Bose. З цієї сторони також все гарненько, теж якась м'ятинка на бампері. Але в загальному, до речі, автомобіль весь в рідному окрасі. По салоні, по комплектації. Повний електропакет, пам'ять водійського, повторюся, я вже казав. Маємо автосвітло, датчик доща, гарне мультикермо в хорошому стані і з круїз-контролем. До речі, запуск двигуна тут всі завжди говорять з кнопки, але це так як одинадцятий рік, тут воно типу не потребує ключа, але також якби з кнопки називається. Гарна приборна панель. Пробігу всього-навсього сто сорок тисяч кілометрів. Автомобільчик працює супер, жодних помилок немає. Ось така ще є тут мультимедіа, тут є бортовий комп'ютер та камера заднього огляду. Маємо двохзонний, однозонний клімат-контроль, однозонний, перепрошую, підігрів передніх сидінь, коробка перемикає плавно, все їде, автомобіль дуже прийомистий, без жодних затримувань, коробочка не шарпає, тому технічно без зауважень. Дзеркало з автозатемненням, також присутній люк, сидіння, повторюся, в дуже хорошому стані. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас. Місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Всім гарного дня!